Всім привіт! Я кандидат економічних наук Микола Кулбака. Істотний вплив на світову економіку в дві тисячі двадцять третьому році будуть надавати Китай і ситуація на території околиці. При цьому я не очікую глибокої рецесії. Найбільше світова економіка найближчим часом залежатиме від двох факторів. Перший фактор – це Китай. Китайська економіка зараз відчуває певні проблеми. Якщо ці проблеми будуть посилюватися, можливо, це додасть ймовірності рецесії. Другий фактор – це події навколо околиці. Це дійсно позначається на багатьох країнах, і теж не додає оптимізму ні інвесторам, ні світовій економіці. Стан економік США і Китаю буде безпосередньо впливати на стан справ у світі в цілому. Ймовірність того, що Китай вийде на доковідний рівень зростання економіки, взагалі дуже маленька. По-перше, зараз у зв'язку зі зростанням авторитаризму в Китаї йде уповільнення. По-друге, Китай поки ніяк не припинив ковідне обмеження, які у нього досить жорсткі. По-третє, у Китаю несприятлива демографія. У Китаю зараз починається спад чисельності населення, який буде поступово зростати. Що стосується США, невелика рецесія там ймовірна. Рецесії в американській економіці трапляються час від часу, але нічого страшного від цього не буде. На мою думку, для серйозної світової рецесії немає передумов. Вона не триватиме довше року. Як тільки починається серйозна рецесія, то більшість грошей в світі починають бігти в бік найбільш сильних економік, тобто перш за все в США, це буде означати, що американський долар буде зміцнюватися. Всім іншим валютам країн, що розвиваються, доведеться боротися з кризою, тому що під час кризи економіки, що розвиваються, до яких, до речі, відноситься і Росія, страждають від цього швидше і більше. У дві тисячі двадцять третьому році економіку Росії можуть чекати складності, але партнери, з якими вона зміцнює відносини, будуть рости. Наступний рік для Росії буде досить несприятливий. Якщо говорити про те, хто буде рости, можна говорити про зростання Індії, про зростання американської економіки, швидше за все будуть рости якісь з африканських країн. Далі все буде дуже індивідуально, тому що країни досить сильно відрізняються, і політика їх може дещо змінитися, але в цілому багато чого буде залежати від конкретних дій конкретних країн. Грошово-кредитна політика не сильно зміниться, тому що основні потоки залишаться. Головні світові гравці США, Євросоюз і Китай збережуть свої позиції. Раніше глава Центрального банку Росії Ельвіра Набіулліна заявила, що в найближчі місяці річна інфляція в країні буде сповільнюватися. Вона підкреслила, що зростання цін продовжить сповільнюватися. Глава регулятора не виключила, що навесні дві тисячі двадцять третього інфляція може опуститися нижче цільових чотирьох відсотків.
У свою чергу президент Росії Володимир Путін повідомив, що за підсумками дві тисячі двадцять другого року внутрішній валовий продукт країни знизиться приблизно на відсотка. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!